На Рівненщині чоловік до смерті забив свого брата. Трагедія сталася у селі Країв Острозького району. Загиблому було 54 роки, його кривднику – 62. Останній саме повернувся із заробітків, підпрацьовував на Харківщині. Вдома застав п'яного брата, який замість того, аби дивитися за паралізованою матір'ю, пиячив.
Повернувшись додому, він побачив таку картину, що в будинку лежить п'яний двоюрідний брат і на кроваті паралізована бабушка. Ну, відповідно, у нього виник конфлікт з цим своїм двоюрідним братом, який на протязі тривалого часу вживав спиртні напої, хазяйством по дому взагалі не займався, у результаті чого він, використовуючи палицю, наніс тілесні ушкодження, від яких від даних отриманих тілесних ушкоджень двоюрідний брат помер на місці події.
Проти підозрюваного у злочині відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 115 «Навмисне вбивство». Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі.
Він затриманий згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. На даний час утримується в ІТТ Рівненського міськвідділу. Ну, по даному факту проводиться досудове розслідування. Відповідно, буде адекватна міра покарання.